Привіт, привіт! Сьогодні ми вирушимо у ліс до хоробрих зайців. Вони дуже веселі та допитливі. Ой, а де ж хоробрі зайці? Ти їх бачиш? Все затягнуло туманом. Туман, наче біла ковдра з хмаринок, яка вкрила весь ліс. Найчастіше туман з'являється вранці або ввечері, коли ще прохолодно, а вдень, коли сонечко пригріє, туман зникає. Щоб туман швидше розсіявся і скоріше визирнуло сонечко, давай пограємо з кольоровими хмаринками. У нас є багато кольорових хмаринок. Якого кольору ця хмаринка? Сірого. А ця? Жовтого. А ця хмаринка якого кольору? Вона синя. А ця? Фіолетова. А ця хмаринка якого кольору? Помаранчева. І залишилась? Вірно, рожева хмаринка. Також у нас є кольорові краплинки. Давай ми знайдемо для них відповідну хмаринку. Як думаєш, з якої хмаринки ця краплинка? Так, вона із сірої хмаринки. А ця краплинка з якої хмаринки? З рожевої. Цю краплинку до якої хмаринки віднесемо? До фіолетової хмаринки. А цю? До помаранчевої. Ця краплинка з якої хмаринки? З синьої. І залишилась краплинка якого кольору? Так, жовтого. Вона із жовтої хмаринки. Чудово! Тепер кожна хмаринка має свою кольорову краплинку. А ось і туман розсіявся. Нарешті ми можемо познайомитись з хоробрими зайцями. Це Боб, а це його молодша сестричка Бу. І вони в захваті від осені.
Хрумкі морквинки, Бу! Поглянь, хтось наче розмалював усе листя. Ой, дивись, Боб. Цей листок помаранчевий, наче морквинка.
Так, дійсно, помаранчевий листочок так схожий на морквинку. Аж раптом Боб згадав, що мама його просила перебрати та порівняти овочі та фрукти. Вона дала йому дві картки зі знаками.
Подивіться, ось це знак дорівнює. Він дуже любить дружбу і завжди каже: ми однакові, ми друзі. Якщо предметів порівну, він стає між ними. Скільки повітряних кульок з лівої сторони? Дві. А з правої? Теж дві. Тобто їх порівну однакова кількість – 2 і 2. Тож ставимо знак дорівнює. А ось це знак не дорівнює. Він трішки відрізняється від попереднього. Бачите, він зачеркнутий. Він означає нерівність. Він каже, ми різні, нас не порівняти. Якщо предметів більше чи менше, він стає між ними. Порахуємо знову, скільки кульок зліва? Дві. А скільки кульок справа? Три повітряні кульки. Їх кількість різна – 2 і 3. Тож ставимо знак не дорівнює. У тебе також є ці два знаки – дорівнює та не дорівнює. Давай допоможемо хоробрим зайцям розібратися із овочами та фруктами, які залишила їм матуся. Скільки морквинок? Дві. А скільки бурячків? Два бурячка. Подумай, який знак потрібно поставити? Дорівнює, тому що їх кількість однакова. Скільки капустинок? Три. А скільки картоплі? Теж три. Тож який знак поставимо? Дорівнює. Скільки помідорчиків? Два. А скільки броколі? Броколі одне. Який знак поставимо? Не дорівнює, тому що їх кількість різна. Який знак поставимо тут, якщо одна груша і одне яблучко? Знак дорівнює, бо їх порівну, однакова кількість. Скільки червоних перців? Два. А скільки жовтих?
Три. Який знак потрібно поставити? Не дорівнює. Чудово впорались із завданням. Усі овочі та фрукти порівняли на відмінно. Прибирай картки, а наші зайченятка побігли далі.
Дивись, Бу! Це наш найкращий друг ведмежа Барі.
Боб та Бу! Вітаю, хоробрі зайці!
Привіт! Так класно, що ми на тебе натрапили.
Ти що, збираєшся спати? Майже так. Я роблю собі сонну подушечку для зимової сплячки.
А що таке зимова сплячка?
Це коли ведмеді сплять цілу зиму.
Ух ти! Це ж дуже довго. А як робиться сонна подушечка Барі?
Я наповнюю її листочками. 5 червоних, 5 жовтих, 5 помаранчевих.
Хоробрі зайці зустріли ведмедика, який готується до зимового сну. Ти запам'ятав, по скільки листочків потрібно у сонну подушечку? По 5 листочків. 5 червоних, 5 жовтих і 5 помаранчевих. Ведмедик вже зібрав трішки листочків. Давай поглянемо, скільки ж йому не вистачає. Скільки червоних листочків вже зібрав ведмедик? 4. А скільки ще листочків потрібно, щоб їх стало 5? Один листочок. Молодець, червоні листочки зібрали. Скільки жовтих листочків на екрані? 3. А скільки ще потрібно, щоб їх стало 5? Ще 2 листочка. Чудово! Скільки помаранчевих листочків зібрав ведмедик? 1. Скільки не вистачає? 4 листочка. Ти молодець, гарно впоралась із цим завданням. Ведмедик склав усі листочки у свою подушечку, і тепер йому будуть сниться солодкі-присолодкі сни. Бу підготувала для тебе цікаву гру. Хоче перевірити твою уважність. Потрібно знайти однакові предмети. Поглянь, чи бачиш тут дві однакові іграшки? Вірно, це м'ячики. А тут є однакові іграшки. Плюшевий ведмедик, молодець. Тут ще складніше. Зможеш знайти?
Вірно, барабани. А тут? Синій кубик з Лего. Зможеш знайти тут однакові іграшки? Однакові ракети. А тут? Лопатки, молодець! Твоїй уважності можна позаздрити. А у Бопа є цікавий інструмент. Чи знаєш ти, як він називається? Так, це лупа. Вона може збільшувати об'єкти і можна все-все роздивитися через неї. Давай пошукаємо жучків та комашок на галявині. Де сховався жук-сонечко? Ось він сховався за каменем. А де сховалась гусінь? Під листочком. Де сидить бабка? На грибочку. А де метелик? Літає над квіткою. Де мурашка? Сидить під грибочком. Де сидить равлик? У траві. Ти сьогодні молодець. А наша зустріч підходить к кінцю. Тобі сподобались осінні пригоди з хоробрими зайцями? Чудово! Ти допоміг зайчикам пройти всі осінні пригоди із хмаринками, із овочами та фруктами, із ведмедиком. Пригадай, що ми складали у сонну подушечку для ведмедика? Листочки. Навіщо йому сонна подушечка? Вірно, щоб міцно спати всю зиму. Також ми шукали однакові іграшки. І за допомогою якого інструменту ми розглядали комашок? За допомогою лупи. Скажи, а які знаки ми сьогодні вивчили?
Дорівнює і не дорівнює. Боб та Бу хочуть дати тобі домашнє завдання. Разом із батьками або самостійно візьми іграшки або олівці, склади їх у дві купки і за допомогою карток визнач, де предметів порівну, а де не порівну. А на цьому я прощаюся з тобою. До нових зустрічей! Па-па!